Вітаю на тренуванні табата схуднення. Тренування дозволить не тільки оперативно позбутися зайвого підшкірного жиру, але також надати м'язам бажаного рельєфу, стати сильнішими і витривалішими. Приготуйте килимок та гарний настрій, ми починаємо. Розставте ноги по лінії ключиць та зробіть присідання. Опустіться до прямого кута в колінах, підтримуйте спину рівно. Після підйому у вихідне положення підніміть ногу перед собою та зробіть удар. Для спрощення вправи виконуйте підйоми колін замість ударів. Ефективність присідань полягає у комплексному навантаженні на ноги. Виконання додаткового підйому ноги підвищує ефективність вправи. Вправу виконуємо 30 секунд, далі 10 секунд відпочинок. Поки ви відпочиваєте, показую наступну вправу. Будемо робити підйоми ніг, спочатку правою 15 секунд, потім зміна сторін і лівою ногою. Починаємо. Поставте ноги разом, руки покладіть на талію. Перенесіть вагу тіла на ліву ногу, а праву злегка зігніть у коліні, розгорніть внутрішньою стороною та підніміть. Утримуючи праву ногу на вазі, підніміть її якомога вище, напружуючи сідниці. Змінюємо сторону, працюємо лівою ногою. Намагайтесь не задіювати поперек під час підйому ноги, щоб навантаження було тільки на ноги. Ця вправа для сідниць та стегон допоможе швидко привести себе у форму завдяки цілеспрямованому навантаженню. Так, зараз ми з вами опускаємось на килимок в планку і будемо робити почергові кроки ногами до долонь. Тож приготуйтесь, ми починаємо. І так, прийнявши позу планки на прямих руках, поставте ноги впритул одна до однієї. Після цього зробіть крок так, щоб коліно виявилось близько ліктя під кутом 90 градусів. Черговим кроком повертаємось у вихідну позицію планки, після чого, слідуючи аналогічній техніці, виконуємо аналогічний рух зі зміною напряму. У вправі працюють м'язи рук, ніг, прес, поперек та спина. Розвивається статична сила та зміцнюється прес. Робимо останній крок і переходимо на відпочинок. Опускаємося з вами в планку на передпліччях і робимо підйоми ногою уверх і в сторону. Щоб спростити вправу, опускаємось на коліна і робимо підйоми і відведення ніг. І так починаємо. Встаємо у планку на ліктях. Перший рух – підйом ноги вгору. У піковій точці потрібно відчути сильну напругу в сідниці. Далі опускаємо ногу, після чого відводимо її у бік, утримуючи її на вазі. Працюємо 15 секунд і змінюємо ногу. Основне навантаження вправи йде на сідничні м'язи, а також зовнішні сторони стегна. Оскільки робота ведеться в планці, статичне навантаження отримують руки, плечі, живіт та спина. Ще 2 секунди і йдемо на відпочинок. Ох і гаряче було, тіло палає. Зараз ми з вами будемо робити поворотні стрибки з ударами рук в інтенсивному темпі. Приготуйтесь, починаємо. Зробіть стрибок, одночасно розгортаючи корпус у бік руки, який завдаєте удару.
Ноги при цьому встають на рівні плечей. Повторним стрибком поверніться у вихідну фазу, після чого знову підстрибніть та змініть бік удару. Намагайтесь робити їх різко. Ця кардіовправа дозволяє одночасно працювати руками та ногами, що забезпечує потужне прискорення жироспалюючих процесів. Основне навантаження припадає на ноги та руки, якими здійснюються інтенсивні рухи. Для спрощення вправи робіть стрибки без розворотів. Красуні, усі молодці, відпочиваємо і дивимось наступну вправу. З положення стоячи будемо робити махи ногами назад по 15 секунд на кожну ногу. Поставте ноги разом, руки витягніть уперед і зігніть у ліктях, долоні разом. Трохи нахиліть корпус вперед, не округляючи спину, ноги трохи зігніть в колінах. Зробіть мах назад лівою ногою до напруги м'язів. Потім поверніть назад, виконуємо 15 секунд і змінюємо ногу. Вправа цілеспрямовано задіює сідничний м'яз, що сприяє схудненню. Ця вправа для сідниць навіть без присідань відмінно їх підніме і підтягне. Залишається 3, 2, 1. Опускаємося вниз на відпочинок. Приймаємо положення планки і з цієї позиції підтягуємо коліно до ліктів 3 рази і змінюємо сторону. Приготуйтесь, починаємо. Прийміть положення планки, ноги, спина та шия повинні утворити пряму лінію. Після цього підігніть праву ногу і відведіть коліна до правого ліктя, далі до лівого і знову до правого, відчуваючи напругу в бічній частині преса. Поверніться в положення планки, після цього повторіть аналогічний рух лівою ногою. Для спрощення вправи виконуйте звичайне підтягування колін до грудей без розворотів. Ця вправа сприяє формуванню рельєфних косих м'язів, додатково навантажуючи верхні кінцівки та квадрицепс. І так, у нас 10 секунд відпочинок, ми опускаємось на спину до останньої вправи і будемо робити скручування до ніг, піднімаючи корпус із положення лежачи. Приготуйтесь, починаємо. І так, лежачи на спині, підніміть ноги, не розгинаючи їх у колінах. Кут у колінах повинен бути 90 градусів. Випряміть руки та заведіть їх за голову. Розведіть руки у бік, одночасно відриваючи лопатки від підлоги, як у класичних скручуваннях. Торкніться руками колін і знову розведіть руки через сторони, повертаючись у вихідне положення лежачи. Вправа тотально спрямована на опрацювання черевних м'язів і створення плоского живота. Також завдяки розтягуванню тулубу покращується кровообіг, що сприяє прискоренню жирових процесів. Красуні, ми з вами зробили один підхід, ви відпочиваєте хвилинку і ще повторюєте один або два підходи. Побачимось з вами на нових тренуваннях. Не забудьте за лайк та підписку. До зустрічі!